От. Доброго вам дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, трошки за себе і свою творчість.
Ну, це моя перша персональна виставка. Хотілося показати людям свій доробок.
А можна назвати себе?
Я Вартан Маркар'ян. От хотілося показати свій доробок, щоб люди подивились, кому сподобається, кому ні. Хтось сказав би свої побажання, зауваження. Для митця це завжди крок вперед, кожне зауваження. Це навіть краще, ніж компліменти. І чому така саме серія «Урбан»? Це в перекладі там урбанізація або міський житель. Тобто кожен з нас живе в місті, і він кожен день, йдучи на роботу або там прогулюючись по лабіринтам наших вулиць, ну, спостерігає за краєвидами. І деякі западають в серця, без яких потім людина не може там жити спокійно, бо хочеться побути саме в цьому місці. Так от, наприклад, заводи нагадують середньовічні замки, які, ну, такий конфлікт, можна сказати, часу. Раніше були такі величні споруди, як замки, а зараз це заводи. Там високовольтні лінії, особливо подобається, коли вони розташовані поряд із старими дерев'яними стовпчиками, які також колись вели до якогось села, там свої дроти. І задаєш собі таке питання, а куди саме вони ведуть, що зараз на тому місці? І дізнаєшся, що там колись було старе поселення, на його місці виросло місто, а згодом там буде мегаполіс. Мости, які простягають руки, ну, мости, берега, які простягають один до одного руки в обіймах, це мости поєднують їх. Так от, хотілося б показати людям свій доробок і щоб вони його оцінювали.
Я перепрошую, я вам привів маститого художника нашого полтавського.
Як? Це я тебе привів.
<laughs> Це ми прийшли. Так що критика буде. От. Ну що, натхнення вам, творчих успіхів.
Дякую.
От. Дай Боже, щоб у вас було багато сил і натхнення в цій справі. Вас новості. Дякую вам.
Поздравляю з виставкою. Ще не було відкриття, я знаю, о 16 годині. Ну, я отак зайшов, перше бачив, дуже приємне враження. Бажаю подальших таких же.
Я так жартома називаю масштабний художник. Масштабний художник, жартуючи, говорю тому, що І полотна масштабні, і, я думаю, таке цікаве мислення. Я думаю, що, крім всього, він дуже симпатична людина. То, що гарна борода, а просто ще й симпатична, бо наскільки м'яка і доброзичлива натура його, наскільки я знаю це. Тому подякуємо і батьків, які виховали. Але все-таки, мабуть, все це дається перш всього від Господа, від сприйняття життя по тим великим канонам, які заповідаються нам. Ну, те, що ми з його мамою десь земляки, це теж вже мені цікаво, перш всього. І ще, мабуть, цікаво, що це представник якраз Полтавської художньої школи, яка, можливо, з його випуском, випуском його року, ну, мала десь такий апогей, такий пік. Ну, а як завжди, після вершини є спад. На жаль, спад буває об'єктивний, а буває волонтаристський, який зроблений ректором на цей час паном Оніщенком. Бо школа та, яка дійсно стала і вже утверджувалась, зараз має великі проблеми і в зв'язку, мабуть, такими особистими амбіціями деяких людей університету, і в частності ректора. Але все відроджується, все не проходить марно. Тому він, Вартан, ріс в цьому середовищі. І сама тема, я думаю, що в нього сприйняття досить своєрідне, він про це, мабуть, буде говорити. Давно не було такого напрямку пейзажа, от, і в такому об'ємі. І я думаю, що це цікаво, що виставка, вона цільна перш всього в тематиці. Ми вже нікуди не дінемося від Технократії, від цього напливу, можливо, через наші непомірні бажання матеріальних задоволень. Можна по-різному сприймати цей пейзаж. Мабуть, можна сприймати як негативно, можна як змиритися, а можна шукати в цьому поезії. Мабуть, я не роблю висновки, я так думаю, що. Але, повторюю, це все мені особисто цікаво. Тому я вітаю вас, вітаю з тим, що ви поповнили лаву Національної спілки художників і що ви в розквіті. І вітаю всіх, хто долучився до вашого виховання. Тому я б хотів би надати слово якраз Ользі Миколаївні Курчаковій, мистецтвознавцю, директору галереї мистецтв художнього музею.
Вдячна Вартану за запрошення. Я відразу хочу відкрити невеличку, може, таємницю, а може, це вже секрет Полішинеля, я не знаю. Виставка Вартана планується у великій виставковій залі нашого музею, і вона вже повинна відбутися найближчим часом, чи певні переговори, і я буду точно знати дату, і тоді вже зможу повідомити і Вартана. Надзвичайно приємно мені те, що я була на відкритті виставки у Вартана не вперше, а вперше я була в нього на відкритті виставки, коли йому було 3 роки. І виставка відкривалася в галереї дитячої творчості імені Сашеньки Путріна на вулиці Симіній. І вже тоді, коли це було Вартану 3 роки, але це були такі цікаві роботи, разом з батьками вони були представлені. І це була тоді кераміка і стеклотермопластика. Так? У мене, до речі, робота ваша зберігається до сьогодні. Вона була така надзвичайно заворожувала своєю такою щирістю і, ну, правда, прекрасно. І сьогодні, після того, що я пам'ятаю виставку 22 роки тому, яка відбувалася, сьогодні приємно відзначити, що можна сказати, що про становлення вже майбутнього зрілого художника. Тема, яка піднята вами, вона, звичайно, не випадкова для молодого автора, тому що всі ми живемо в містах. Наша Полтава, вона така більш комфортна для проживання, і у нас немає таких великих підприємств промислових. Але взагалі місто, от з моєї точки зору, вже як мами, бабусі, мені здається, що місто дуже агресивне по відношенню до молоді. І молоді надзвичайно складно знайти себе в цій агресивній атмосфері території буття і території проживання. І оця агресивність міста, вона яскраво видна в ваших кольорах, таких дуже насичених, трохи брутальних інколи. І ця ваша змішана техніка, яку ви використовуєте, дає можливість справді, мабуть, передати ваше ставлення до всього того, що вас оточує.
Мене надзвичайно полонило те, що в ваших роботах, крім оцього вашого внутрішнього протесту, присутня така, знаєте, прекрасна романтика, романтика воїна, романтика мужчини справжнього, романтика людини, яка, знаєте, дух, що тіло рве до бою. Да? От у вас ця романтичність, вона присутня майже практично в кожній картині. В цих хмарах, які от переливаються, в цих акрилових хмарах ваших таких дуже нестійких, да? В вітрах, в тих перехрестях ліній, залізничної колії, проводів. Оце все воно справді, знаєте, так, наче збурює якісь внутрішні почуття і хочеться щось змінювати в цьому житті і змінювати на краще. І тому в ваших роботах присутня дуже тонка лірика. Це говорить про те, що ви дуже молодий, закоханий або на порозі цього кохання.
32 роки. І там, відповідно, 32 років там йдуть і, відповідно, і птахи, і коні, і верблюди, і слони, і півні, і черепахи, вужі, змії, дельфіни і бобри. Самі різноманітні. Значить, стосовно Вартана, він народився в 91-му році, це рік Пави. Дуже це цікавий рік. Тільки я зайшов в оцей зал і дивився сходу, зрозумів, що ви дійсно в рік Пави народилися, бо, відповідно, десь 3 тижні тому назад виставка відкрилася у музеї Котляревського в Полтаві. І там малювання на склі. І теж і мене воно було вражено, і, відповідно, і тих людей. Пава. Людина з проявленням тотемом Пави, весела та багатолика, непослідовна, полюбляє грати. Вона прагне до максимального розкриття свого творчого потенціалу та блищить усіма гранями свого таланту. В ній постійно розкриваються все нові й нові риси, вона ніколи не стоїть на місці та не тільки не перестає дивувати оточуючих, але й дивується й сама. Людина, народжена в рік Пави, дуже часто не люблять через те, що вона надто виставляється, в неї завжди маса планів.
Мама, я вірю в свого сина, в своїх дітей. Я <clears throat> думаю, що це тільки ще перший крок. Я думаю, що згодом, не знаю, може, там з роками, але я вірю в нього і думаю, що він ще буде колись потужним художником, і наша Полтава, і Полтавщина, і взагалі організація Спілка художників України, ну, може буде колись пишатися, тому що молодь зараз дуже талановита, молодь, яка шукає себе. Дуже багато зараз молоді, яка відроджує традиційні народні мистецтва і Я просто по своїй роботі знаю, що от іноді так думаєш, що ну, вже розруйновані, скажімо, традиції, вже перерваний отой зв'язок між поколіннями. Але з'являються молоді люди, які, ну, нібито, ну, не знаю, космос, мабуть, їх дає. Не знаю, відкіля вони ці люди беруться, вони просто беруть і починають робити, відроджувати, розумієте, ті ремесла, які, скажімо, вже призабуті або вже, ну, давно ними ніхто не займався. Тому я думаю, так же само і в спілки художників є багато таких молодих людей, Діма Білокінь, там, ну, багато таких людей, Наталка Кох, Іванюки. Я кажу, то всім бажаю, щоб вони любили життя, щоб любили те середовище, де вони знаходилися, щоб поважно до людей ставилися, взагалі любили щоб людей. От, і дотримувалися тих моральних принципів, духовних цінностей і завжди пам'ятали, що окрім людських законів ще існують і закони космоса, і за нами там <laughs> наблюдають, тому треба так своє життя строїти, будувати, щоб прожити життя достойно. І всім бажаю здоров'я і успіхів теж. Дякую, що
Виставка, і хотілося показати так всім свій доробок, щоб кожен оцінив його по-своєму, комусь сподобається, комусь ні. Хотілося б, щоб кожен висловив свою думку. І думаю, найцінніше це, ну, як для художника, це не компліменти, а навпаки критика, тому що з критикою художник стає більш професіональним, він перестрибує свою планку, починає творити щось нове, шукати цікаве, тобто, ну, перероджується як художник. А взагалі, що хотілося б сказати, ну, з приводу своїх робот, так хотілося показати такі незвичайні місця Полтави, та й не тільки Полтави. Взагалі, от, наприклад, для молоді, це, ну, от взагалі в роботах хотілося показати конфлікт часу, можливо, якийсь, ну, це, можна так сказати, літературщина, але, от, наприклад, для молоді сучасні заводи можна порівняти із середньовічними замками, які, ну, вони величні, такі масштабна архітектура. Або, наприклад, високовольтні вежі. Особливо цікаво, коли поряд з ними розташовані старі, похилившися, ну, стовпики. І ти Одразу замислюєшся, а куди ж вели ці дроти, що було на тому місці? І дізнаєшся, колись там було село, якесь поселення, а з часом там виросло місто, а згодом ми побачимо там якийсь мегаполіс. От і, ну, такий от невеликий конфлікт часу, а так взагалі просто цікаво побачити реакцію, ну, багатьох людей і почути критику. Критику, так.